Давай зараз занесемо туди,
О, хороший коропець. Приїхав я за осетрами, ну коли такі коропці ловляться в жовтні місяці, це так само мега прекрасно. Головне, щоб олені не прийшли. То не з села, а живі. Ну, зранку покажу, надіюся. Так що таке, рибалим далі і файно сидимо. От, друзі, перша ночі. І от такі лаваші ловляться. Ну, зловив їх, я не знаю, вже може штук 5-6. Вже закидуватися не буду, треба поспати, щоб зранку вже бадьоро гарно половити. Бо така риболовля з вечора в ніч. Така тут вже фокус буде. От перша ночі, лягаємо спати. Друзі, засинати біля каміну на короповій розкладушці з відкритими дверима, ну це... Що може бути краще? Лежати і дивитися на багаття.